Ну хто з нас не мріє мати таке ж гарне та доглянуте волосся, як у голівудських кінозірок? Досвідчений майстер спа-салону «Райський уголок» Вікторія Лисенко знає, як повернути вашому волоссю силу та чарівність. Зарадить лінія професійної косметики догляду за волоссям «Альтерна Бамбу».
Компания «Альтерна» в этом году нам представила новую линию своей косметики, которая называется «Бамбу». Почему бамбу? Потому что основа этой косметики идет на вытяжке органического бамбука, который сам по себе является очень питательным, э, увлажняющим и хорошо действующим средством для волос.
Альтерна Бамбу – косметика для волосся, виробник Альтерна США. Компанія використовує інноваційні впровадження індустрії краси. До складу входять серія вирівнювання та інтенсивне зволоження, серія об'єм та серія блиск. Комплекс Альтерна Бамбу – це унікальне поєднання необхідних волоссю для підтримки життєвої сили та здоров'я будівельних компонентів, призначення для щоденного догляду. Косметика для волосся Альтерна Бамбу створена з натуральних екологічно сертифікованих інгредієнтів. Продукти бамбу насичують волосся живильними речовинами, зміцнюють його. Бамбу – це найкраще, що може подарувати природа. Екстракт бамбуку, масло кенді, екстракт індійського агрусу. Збагачена вітамінами косметика бамбу чудово живить волосся, робить його слухняним, сильним та блискучим.
Особенность этой косметики в том, что ее можно подобрать под любой тип волос, как для тонких, так для тех волос, которые э, пересушены от химического воздействия или от того же солнца или воды. То есть э, спектр этой косметики, хотя там всего лишь три линии на данный момент, э, предназначен для всех типов волос. И можно решить любую проблему с помощью этой косметики. Э, Также ее пре- преимущество в том, что м, основа этой косметики лежит на органических э, компонентах.
За словами Вікторії, серед усіх рослин у світі бамбук є найпотужнішим джерелом сили та здоров'я. Він постачає у клітини волосся амінокислоти, які позитивно впливають на його структуру.
Среди всех растений в мире бамбук э, является самым э, сильным источником силы, здоровья и гибкости. Э, Также он является э, поставщиком аминокислот, которые очень хорошо влияют на структуру волос.
Бамбукова лінія від Альтерни не містить таких шкідливих компонентів, як сульфати, парабени, глютен, мінеральне масло та парафін.
Серія вирівнювання та інтенсивне зволоження на основі масла кенді і екстракту бамбука створена для приборкання неслухняного волосся. Розгладжуюча серія містить комплекс інтенсивного зволоження волосся, органічний екстракт бамбука зміцнює волосся, а завдяки органічному маслу кенді волосся набуває гладкості, завитки вирівнюються і волосся стає слухняним як ніколи. Засоби цієї серії насичують волосся життєво важливими живильними елементами, інтенсивно зволожують волосся та надають йому здорового вигляду і блиску.
Например, для того, чтобы избавиться от сухости волос, от ихнего торчания, чтобы они стали гладкие, послушные, э, нужно использовать линию Бамбу Смош, которая, в которой включено масло кэнди. Оно очень хорошо, благотворно влияет на волосы. Э, В сочетании масла кэнди с органическим бамбуком очень благотворно влияет на ваши волосы. И э, в регулярном использовании этой линии вы убедитесь сами. Э, в- Ваши волосы скажут вам, вернее, спасибо за то, что вы им предоставили вот такой уход за волосами. Также эта линия имеет э, очень очаровательный, неповторимый экзотический запах, э, который будет сопровождать вас в течение всего дня.
Засоби серії «Блиск» з екстрактом бамбука відмінно зволожують волосся, надають йому здорового вигляду і насичують його сліпучим блиском. Антиоксиданти, що входять до складу засобів для блиску, запобігають пошкодженню волосся, захищають його від дії вільних радикалів, які приводять до послаблення волосся та втрати блиску. Разом із бамбу блиск ваше волосся стане м'яким і шовковистим, набуде здорового блиску. Органічний екстракт бамбука вмить підсилить внутрішню силу й гнучкість волосся, підвищить стійкість волосся до зовнішніх агресивних чинників, волосся стане сильним, гладким, здоровим та легко піддаватиметься укладанню.
Косметика предназначена для всех типов волос. Ее могут использовать как мужчины, так и женщины. И даже де- детям ее можно использовать, потому что, обратно-таки, я повторю, что она является на основе органических веществ, и ничего кроме пользы она волосам и коже головы не предоставит. Ну и тот вариант, что ее можно использовать детям, я думаю, говорит уже сам за себя.
Серія «Бамбу об'єм» з чистим органічним екстрактом бамбука не лише зміцнює волосся, а й насичує його життєвою силою, зсередини допомагає збільшити об'єм. Ця лінія створена з натуральних і екологічно сертифікованих інгредієнтів. Засоби не містять шкідливих компонентів.
Линия Bamboo Volume предназначена для тонких волос, э, которая предназ- э, предоставит им больше плотности, увеличит их в объеме, будет ухаживать за фолликулой кожи головы. Например, э, в линии Volume э, даже укладочные средства имеют свойство хорошо э, влиять на ваши волосы. Они не будут их утяжелять. Э, Такие средства, как прикорневой мусс, вообще будет хорошо очень питать волосы.
Якщо ви вагаєтеся, чи допоможе лінія Альтерна Бамбу саме вам, будьте впевнені, з Альтерною ви не прогадаєте. Косметика здатна відновити волосся навіть після сильного пошкодження.
Например, если вы обладательница сухих волос и при этом вы хотите избавиться этих, э, этого неприятного ощущения сухости кожи головы и длины волос, лучше, конечно, использовать линию Смош, которая очень хорошо м, будет э, на протяжении какого-то времени, но даже после первого использования этой косметики вы получите хорошие результаты. Если вы ее будете использовать в течение двух, а то и трех месяцев, вы лишитесь почти всех своих проблем, которые у вас связаны, связаны с волосами.
Аби досягти оптимального результату, засоби догляду за волоссям Альтерна Бамбу слід використовувати упродовж трьох місяців.
Эта косметика подходит для ежедневного использования. Если вы ее будете использовать на протяжении дольше, чем месяц, то все позитивные результаты, которые вы хотите получить от той или иной линии, вы их увидите. И обратно-таки повторюсь, что результат виден уже даже после первого использования косметики, м, что очень, мне кажется, важный такой фактор в использовании этой продукции. М, Достаточно до трех месяцев, и то, что касается сухости волос, то сто процентов вы от этого избавитесь.
Довга сукня яскравого кольору із рослинним принтом – те, що треба для прохолодного літнього вечора. Ви на відпочинку, тоді додайте трішки блиску. Правильно підібрані аксесуари стануть родзинкою вашого образу королеви вечора. Ефектна, елегантна, витончена, готова до нових звершень та нових пригод.